Мотивуючі цитати про життя. Життя – це мистецтво знаходити в усьому красу і радість. Прекрасне життя починається з прекрасних думок. Коли життя дає сотні причин, щоб плакати, знайди тисячі причин, щоб сміятися. Потрібно навчитись помічати щастя у кожній митті життя. Головне правило життя – не дайте себе зламати ні людям, ні обставинам. Все приходить у свій час для тих, хто вміє чекати. Світло є в кожного з нас, тільки не треба забувати протирати скельця своєї душі. Рано чи пізно люди розуміють, втратити легко, повернути іноді неможливо. Ніколи не розказуй іншим надто багато про себе. Пам'ятай, в моменти заздрості сліпий починає бачити, німий говорити, а глухий чути. Ніколи не переставай бути хорошою людиною через поганих людей. Прийми те, що є, відпусти те, що було, та вір у те, що буде. Час не лікує, час змінює наші погляди на життя. Неважливо, як повільно ти йдеш, головне – не зупиняйся. Хай все, що ми шукаємо, знайдеться, все, на що сподіваємось, стається, про що мріємо, збувається. Наше життя як книга, кожного дня зникає одна сторінка. Цінуйте життя.